Найпопулярніше питання останніх місяців: де я планую народжувати свою дитину і чи піду я у декрет? Час правди настав. Ні, ні, ніякого декрету. Я навіть планую деякі свої YouTube ефіри проводити у пологовому. А от народжувати свою дитину я буду в пологовому будинку «Лелека». Для мене, як для майбутньої мами, було критично важливо знайти таке місце, де я буду відчувати повну безпеку та спокій в такий важливий момент. Чому саме «Лелека»? Тут все дуже просто. Це медичний заклад міжнародного рівня. І тут все продумано до найменших дрібниць, починаючи від команди професійних кваліфікованих лікарів, надсучасне обладнання, ну і, звісно, аж до неймовірного комфорту. А ще «Лелека» – це про сервіс та турботу все включено, де клініка справді дбає, аби зустрічі з малюком перетворилися на найщасливішу мить. Мені не потрібно думати ні про які побутові речі, складати сумки в пологовий, бо тут є абсолютно все, що дозволяє мені сконцентруватися на справді важливому. Ну а для того, аби закохатися в це місце і обрати його саме вам, все, що необхідно, це приїхати сюди на екскурсію або день відкритих дверей. І все, ви більше не зможете обрати якесь інше місце.